Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер 44. Тригонометричні функції гострих кутів прямокутного трикутника. Знову присвячений прямокутному трикутнику. І так, спочатку ми визначимо основні тригонометричні функції. Синусом гострого кута прямокутного трикутника, якщо ми розглянемо прямокутний трикутник АБЦ, називається відношення протилежного цьому куту катета до гіпотенузи трикутника. Тобто, якщо ми, наприклад, назвемо кут при вершині А за альфа, відповідно катет навпроти цього кута буде називатися А, прилеглий катет буде називатися Б, гіпотенуза С. Тоді синус альфа дорівнює А поділити на С. Відповідно, косинусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення прилеглого цьому куту катета до гіпотенузи. Тобто в цьому самому прямокутному трикутнику косинус кута альфа буде дорівнювати b поділити на А. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного цьому куту катета до прилеглого цьому куту катета. Тобто в цьому прямокутному трикутнику, відповідно, тангенс альфа дорівнює А поділити на Б. Можна зазначити, що якщо ми будемо виписувати ті самі функції для кута B, назвемо його бета при вершині B, то ми можемо побачити, що синус альфа буде дорівнювати косинусу для кута бета, а відповідно косинус альфа дорівнює синусу для кута бета. Тепер визначимо котангенс. Котангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення, позначається як КТГ, прилеглого катета до протилежного катета. Тобто для даного кута альфа це буде відношення B до А. Можна побачити, що тангенс кута альфа і котангенс кута альфа – це взаємно обернені величини. І відповідно, що тангенс кута альфа буде дорівнювати котангенсу бета, а котангенс кута альфа буде дорівнювати тангенсу бета. Відповідно до значення цих тригонометричних функцій нашого прямокутного трикутника, ми можемо визначити наступні властивості. А саме, зараз я приберу.
Для будь-якого гострого кута альфа прямокутного трикутника справедливі наступні рівності. Перша рівність називається основна тригонометрична тотожність, і вона фактично є записаною теоремою Піфагора, випливає безпосередньо з теореми Піфагора прямокутного трикутника. А, Б, С. Знову нарисую кут альфа при вершині А, катет навпроти кута А буде називатися А маленьке, катет прилеглий буде Б маленьке, гіпотенуза С. З того, що синус альфа дорівнює косинусу бета, а відповідно бета буде дорівнювати 90 градусів мінус альфа, ми отримаємо наступні формули, які називаються формулами зведення для гострих кутів прямокутного трикутника. З основної тригонометричної тотожності для кутів прямокутного трикутника ми знаходимо синус, виражений через косинус, і звідки ми також можемо визначити, що синус гострого кута прямокутного трикутника менше або дорівнює за одиницю. Синус гострого кута прямокутного трикутника є додатньою величиною, на відміну від синуса або косинуса кута, тупого кута тупого кута або звичайного трикутника, або як синус і косинус довільного кута, який вивчається вже в курсі алгебри. Ми зараз говоримо саме про прямокутний трикутник. Відповідно, з того, що зазначення синусу і косинусу гострого кута, та також зазначення тангенса, ми можемо визначити, що синус будь-якого кута альфа дорівнює, тангенс будь-якого кута альфа дорівнює синус альфа поділити на косинус альфа, котангенс, відповідно, дорівнює косинус поділити на синус. Оскільки тангенс і котангенс одного і того ж гострого кута прямокутного трикутника є взаємно оберненими, то справедливо наступна рівність, що їх добуток дорівнює одиниці. Також дуже корисними є формули, які пов'язують тангенс або котангенс з синусом або косинусом. І вони дуже часто використовуються при розв'язанні задач, в яких треба за однією тригонометричною функцією гострого кута знайти значення всіх інших. Ці формули також варто вивчити. Тепер для деяких гострих кутів прямокутного трикутника табличними або визначеними є наступні значення синуса, косинуса, тангенса. Іноді котангенс зовсім не вводять в курсі математики, але це не означає, що не треба його знати. Він може випадково виявитися в якомусь завданні НМТ, тому що раніше котангенс також був загально вживаною функцією і давався навіть у курсі математики непоглибленого рівня.
Ця таблиця дається в загальних формулах, але краще її вивчити, це не є великою складністю. Тригонометричні функції гострих кутів прямокутного трикутника часто використовуються в задачах НМТ, наприклад, у наступній. Ми бачимо паралелограма BCD. На сторонах АД і БЦ паралелограм BCD вибрано відповідні точки P і К, ось P і К, так що трикутник PKD є правильним, тобто рівностороннім, а значить всі його сторони дорівнюють по 6. Ми можемо це означити на рисунку вже. А далі у нас ПБ перпендикулярна АД. Тут перпендикулярна. Значить, у нас є трикутник АПБ, який є прямокутним. Визначте площу паралелограма BCD. Якщо ПК дорівнює 6, це позначено на рисунку, ми це вже використали, а кут АБП дорівнює альфа. Ось це кут маленького прямокутного трикутника. А тепер що ми з цього можемо визначити також? Оскільки БП перпендикулярна АД, то оскільки у паралелограм протилежні сторони паралельні за означенням, то ПБ перпендикулярна і БЦ. Тому трикутник ПБК також є прямокутним. І в ньому у нас відомо прямокутний. Відома гіпотенуза, яка дорівнює 6 см. Тепер, що ми також в ньому знаємо? Це у нас прямокутний трикутник, але кути нам поки що не відомі в цьому прямокутному трикутнику. Тепер у трикутнику АБП ми знаємо кут альфа, тоді кут паралелограма кут Б, кут А дорівнює 90 градусів мінус альфа. Відповідно, кут Б ми також знаємо, це 90 градусів плюс альфа. Тепер, знаючи кут А, що ми можемо також визначити? Ми знаємо, що у рівносторонньому правильному трикутнику ПКД Трикутнику ПКД. Всі кути по 60 градусів і так само кут КПД 60 градусів. КПД дорівнює 60 градусів. 60 градусів. Оскільки БП перпендикулярна АД, то ми можемо визначити кут БПК нашого прямокутного трикутника. Це буде 90 градусів мінус 60 градусів, тобто 30 градусів. Тепер ми бачимо, що в нашому прямокутному трикутнику, який ми винайшли, відома не тільки гіпотенуза ПК, яка дорівнює 6, а ще гострий кут П, тобто БПК, який дорівнює 30 градусів. Значить, ми знаємо звідси, що катет, що лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, тобто БК дорівнює 3. БК дорівнює 3. А для площі паралелограма ABCD нам треба визначити сторону. Ми будемо обчислювати через висоту БП на сторону, до якої вона проведена, тобто, наприклад, АД. Відповідно, з того самого прямокутного трикутника ми можемо визначити ПБ за допомогою тригонометричних функцій, тобто за допомогою катет прилеглий до кута 30 градусів, корінь із трьох разів більше, ніж протилежний катет, тобто 3 корені з 3. Тобто БП дорівнює 3 корені з 3. А відповідно, тепер ми переходимо у прямокутний трикутник АБП. І в цьому прямокутному трикутнику нам відомий кут альфа та катет БП. 3 корені з 3 і кут АБП дорівнює альфа. Тому ми зможемо знайти протилежний цьому куту катет за допомогою тангенса. Тобто тангенс альфа тоді дорівнює АП поділити на ПБ, БП. Звідси ми знаходимо, що АП дорівнює БП тангенс альфа. Тобто АП дорівнює 3 корені з 3 тангенс альфа.
І це у нас цей шматочок, відрізочок. Тепер підставляємо під формулу для площі. БП у нас дорівнює 3 корені з 3. А АД складається з відрізків АП і ПД. АП ми знайшли, це 3 корені з 3 тангенс альфа, а ПД дорівнює 6, оскільки це сторона рівностороннього трикутника. Тепер ми розкриваємо дужки і отримаємо 27 тангенс альфа плюс 18 коренів з 3. І шукаємо таку відповідь. 27 тангенс альфа плюс 18 коренів з 3 – це відповідь D. Це й буде розв'язком цієї задачі. На сьогодні у нас все. Дякую за увагу.